30 серпня Іван Хреститель, хрещення. Іван проповідував хрещення на покаяння. Дії 19.4. З цього випливає, що він не хрестив немовлят. Його звісткою були слова: «Покайтеся і віруйте». Покаяння і віра були необхідними умовами, без них ніхто не міг бути охрещений Іваном. Але немовлята не можуть покаятися і увірувати. Вони не знають про гріх і не здатні вірити. Тому ті, хто беруть продовжувати справу Івана Хрестителя, справу підготовки народу до приходу Господа, не матимуть нічого спільного з так званим хрещенням немовлят. Вони не будуть таким чином спотворювати одне з найурочистіших установлень Євангелія. Ми сказали так зване хрещення, кажучи про церемонію, здійснювану над дітьми. Бо окроплення, чи то немовлят, чи то дорослих, зовсім не є хрещенням. Воно нічим не нагадує хрещення. Слово «хрестити» і «хрещення» – це оригінальні грецькі слова, написані римськими літерами. Вони не перекладені, а тільки передані. Тож, коли ми їх використовуємо, ми вимовляємо їх майже так само, як стародавні греки. Під цими словами греки завжди мали на увазі занурення у воду або під воду. Слово «баптистаріон» означало місце для купання або купальню, і ми маємо те ж саме слово у формі баптистерій. Немає жодного випадку використання греками слова «хрестити» у значенні «окропляти». Іван спустився у воду разом з Ісусом і хрестив його, так само, як Пилип зробив це з євнухом. Вони обидва вийшли з води. Усе це відповідає сенсу хрещення, яке є спогадом про смерть і поховання Христа. Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився в Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отож, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерти Його, то з'єднаємось і подобою воскресення. Римлян 6, 3, 5. Ви були з Ним поховані у хрещенні. У ньому ви і разом воскресли через віру в силу Бога, що Він з мертвих Його воскресив. Колосян 2:12. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!